Чому Ісус досі не повернувся? У чому загадка затримки підхоплення? Багато хто дивиться на світ і питає, якщо він обіцяв прийти знову, чому це ще не сталося? Віруючі по всьому світу чекають звуку труби, коли Христос раптово збере своїх, виконуючи древні Божі обітниці. Але попри всі знаки, війни, моральний занепад, духовне пробудження та хаос навколо, підхоплення ще не відбулося. Ця затримка – не помилка. І точно не доказ того, що Бог забув свої слова. Це частина великої тайни, спланованої самим Ісусом. Вона дана нам не для сумнівів, а для роздумів, терпіння та духовної пильності. Бог існує поза часом, його години не схожі на наші, і кожна мить у нього досконала. Те, що ми називаємо очікуванням, насправді підготовка. Підготовка світу. Підготовка церкви. Писання каже, у Господа один день, як 1000 років, а 1000 років, як один день. Те, що нам здається затримкою, це час милості, шанс для сердець покаятися, повернутися до нього. Це не пора відчаю чи зневіри. Це час перевірити власну готовність, поглибити стосунки з Христом. Жити з очікуванням, знаючи, його повернення близьке, навіть якщо година прихована. У цьому посланні ми розглянемо причини затримки, роль церкви та кожного віруючого, пророчі знаки, що вказують на Божий час, і сенс очікування, яке здається затяжним. Ти дізнаєшся, як тлумачити сучасні події крізь призму пророцтв, як особисто приготуватися до раптового повернення Христа та як зберігати надію, святість і пильність у цей сезон очікування. Бо затримка – це не відмова, а очікування – не бездіяльність. Це запрошення до глибшої віри. Час підхоплення – божественна таємниця, але заклик бути готовим – очевидний. Кожен день, кожна мить – можливість узгодити своє серце з Ісусом. Це заклик до духовного пробудження, свідомого життя та прийняття Його милості як дару благодаті. Ти готовий піднятися, коли Він повернеться. Ходімо разом, щоб відкрити мудрість, застереження й натхнення, приховані в цій божественній тайні. Перша причина, чому Ісус ще не повернувся, проста й глибока, Його час досконалий. Ми живемо за годинниками й календарями, але Бог живе у вічності. Те, що нам здається довгим, для Нього – лише мить. Писання каже, Господь довготерпеливий, не бажає загибелі нікому, але щоб усі прийшли до покаяння. Кожна подія, кожне випробування, кожен знак – частина його ідеального плану. Затримка – не байдужість, а стратегія милості. Ісус чекає, бо прагне, щоб якомога більше душ було врятовано. Поки час іде, спасаються серця, зміцнюється віра, і церква росте духовно. Кожна врятована душа наближає здійснення Божого задуму. Ми можемо нетерпляче чекати звуку труби, але затримка – це запрошення довіряти Божій мудрості та зрозуміти, його терпіння – це прояв любові. Є ще одна причина цієї затримки – підготовка.
Бог використовує цей час, щоб церква зміцнилася, щоб вона стала чистішою, глибшою, мудрішою, щоб невіста Христова була готова до зустрічі, без плями й вади, сповнена світла та любові. Кожне випробування, кожен період очікування – це шанс зростати, зміцнюватися і узгоджувати своє життя з Божою волею. Затримка не означає бездіяльність. Вона є активною підготовкою до величної події, яка змінить вічність. Історія не раз показувала, Божий час рідко збігається з людськими очікуваннями. Від Ноя до Мойсея, від пророків до апостолів, Бог часто затримував виконання своїх обітниць, щоб усе здійснилося в найкращий момент, навіть якщо це тривало десятиліттями чи століттями. Те, що людям здавалося очікуванням, насправді було досконалою режисурою Божого плану. Так само й тепер затримка підхоплення узгоджується з його бездоганним задумом спасіння, суду та слави. Усвідомлення цього змінює наше бачення: те, що здається тишею, насправді є божественним рухом до величного фіналу. Період очікування – не час бездіяльності. Це заклик до пильності й вірності. Справжнє терпіння – це дія, молитва, вивчення Писання, послух і щоденне життя, у якому ми ставимо вічне вище за тимчасове. Готовність проявляється в тому, як ми живемо, на що витрачаємо свій час і як реагуємо на знаки часу. Божий час досконалий, але він вимагає нашої участі, узгодження та духовної настороженості. Затримка – це не слабкість, а доказ Божої влади. Поки народи підносяться й падають, стихії лютують, а мораль занепадає, Бог залишається на престолі. Жодна подія не відбувається поза його волею. Це дає віруючим утіху: усе, що відбувається, веде до здійснення пророцтв і повернення Ісуса. Коли ми визнаємо, що все під Його контролем, наші серця наповнюються миром, впевненістю й надією, навіть якщо час здається довгим. Зрештою, розуміння Божого часу перетворює очікування на поклоніння. Замість роздратування чи тривоги приходить подяка за милість, підготовку й сенс, закладені в цій затримці. Ми покликані ходити у вірності, знаючи, що кожен день, прожитий у єдності з Христом, робить нас сильнішими, чистішими й готовішими. І коли пролунає труба, ми піднімемось не зі страхом, а з радістю й упевненістю. Частина друга. Роль церкви та віруючих. Друга причина, чому Ісус ще не повернувся, це Його церква і кожен з нас. Бог не лише керує історією, Він готує свій народ. Церква, як тіло Христове, покликана бути зрілою, стійкою та діяльною у виконанні великого доручення. Ця затримка – час для духовного зростання, послуху і поширення Євангелія.
Кожна спасенна душа – частина Божого задуму, який потребує точного часу. Церква покликана пильнувати, жити свято і бути маяком надії в хаотичному світі. Під час очікування Бог випробовує і очищає нас. Через труднощі зміцнюється віра, формується характер, загострюється духовне розпізнання. Затримка дає церкві можливість виростити терпіння, єдність і готовність, щоб зустріти жениха у славі. Кожен віруючий має свою роль. Це час, щоб нести добру звістку, молитися за загублених і жити згідно з Христом. Кожен акт любові, кожна молитва, кожен день вірності – це крок до виконання Божого плану. Але є й застереження. Той, хто втрачає пильність і впадає у байдужість, ризикує пропустити благословення готовності. Світ переповнений фальшивими вченнями, суетою й спокусами, які відволікають від головного. Саме тому церква дана як духовний орієнтир, щоб навчати, підтримувати і надихати. Спільна молитва, наставництво і братерство допомагають нам зберігати духовну пильність. Ті, хто живе в єдності зі спільнотою, отримують мудрість, розпізнання і силу залишатися вірними. І, зрештою, кожен віруючий має свою особисту відповідальність – плекати святість, молитву і глибоку відданість Богу. Очікування повернення Ісуса – це не просто пасивне чекання. Це активна участь у духовному житті, узгодження себе з Божою волею та готовність піднятися будь-якої миті. Кожен день – це шанс зміцнити віру, послужити іншим і поглибити особисті стосунки з Христом. Затримка – це запрошення до духовного зростання, щоб вірні були готові не лише розумом, а й серцем, душею та духом. Ця затримка підкреслює Божу милість і терпіння. Через церкву та віруючих Бог дає світу час, можливість покаятися, змінитися, знайти спасіння. Поки минають дні, серця пом'якшуються, життя перетворюється, душі знаходять шлях до Його царства. Ті, хто розуміють цю милість, живуть із відчуттям мети й невідкладності, усвідомлюючи, що кожна їхня дія наближає виконання Божого плану. Церква та віруючі разом стають живим свідченням Божої слави. Затримка – це не порожнеча, а святий процес. У ній Бог продовжує діяти, зміцнює віру, очищає серця й готує свою невісту. І коли пролунає труба, вірні піднімуться з радістю, упевненістю та вічною нагородою. Частина третя. Знаки та підготовчі події. Третя причина, чому Ісус ще не повернувся, пов'язана зі знаками та подіями, що розгортаються у світі. Писання каже, що в останні дні будуть війни, землетруси, голод, хвороби та моральний занепад. Ці події не випадкові, вони є частиною Божого задуму, що готує і світ, і церкву до повернення Христа. Кожна подія – це сигнал, поклик до пробудження.
Віруючі мають спостерігати, молитися й тлумачити все крізь призму Писання, розуміючи, що кожна деталь вписана в Божий план. Природні катаклізми, бурі, небесні явища – це пророчі знаки, що нагадують: час близько. Поки світ панікує або відвертається, діти Божі покликані відповідати молитвою, покаянням і стійкістю. Погляд через Слово Божє приносить спокій і впевненість. Навіть у хаосі Бог керує всім. Не менш важливі й духовно-моральні знаки: любов багатьох охолоне, неправда пошириться, беззаконня зросте. Усе це не випадковість, а заклик для тих, хто духовно спить. Бог допускає ці обставини, щоб розбудити серця та відділити вірних від світу. Тому віруючі мають пильнувати, зберігати святість і не піддаватися відволіканням. Ці знаки – попередження і можливість водночас. Вони показують, що Божий план здійснюється просто зараз. Затримка повернення Ісуса – це час підготовки. Бог очищає свою церкву, зміцнює її віру та вчить розпізнавати істину серед обману. Кожна подія, природна чи духовна, частина великого малюнка, що свідчить про точність Божого задуму та близькість підхоплення. Ці знаки дані не для страху, а для пробудження. Вони нагадують: час короткий, готовність життєво необхідна, а серце має бути спрямоване до Бога. Віруючі покликані жити кожен день так, ніби труба може пролунати сьогодні. Такий спосіб життя виховує віру, пильність і радісну готовність зустріти Христа. Частина четверта. Таємниця і мета затримки. Четверта причина затримки – це таємниця Божого часу. Ми можемо питати, чому не зараз? Чому чекати? Але Бог діє за своїм ідеальним розкладом, у якому кожна секунда наповнена милістю, справедливістю і виконанням пророцтв. Ця затримка не випадкова. Вона навмисна. Бог дає час для покаяння, для зростання, для зміцнення церкви. Те, що нам здається очікуванням, це Божа робота, що відкриває глибину його мудрості. Головна мета затримки – милість. Бог не хоче, щоб хтось загинув. Він чекає, щоб більше сердець звернулося до нього, щоб більше душ знайшли спасіння. Кожна людина, яка приходить до Бога у цей період, частина його великого задуму. Затримка не порожня. Вона наповнена сенсом, благодаттю і надією. Бог не запізнюється, Він любить. Він чекає заради тебе, заради мене, заради кожного, хто ще не повернувся додому. Напиши в коментарях, як ти вважаєш, чому Бог затримує повернення Ісуса. Це час випробування чи милості? Поділися своїми думками, можливо, саме твої слова торкнуться чийогось серця. Ще одна причина затримки – це випробування і очищення. Бог випробовує своїх, щоб вірні зростали в святості, терпінні та розпізнанні. Випробування, моральні виклики й духовні спокуси перевіряють і церкву, і кожного віруючого, зміцнюючи характер і витривалість. Ті, хто залишаються вірними й пильними в цей період, виявляють справжню готовність і узгодженість із Божою волею.
Ця затримка – час активної підготовки, коли Божий народ формується, міцніє та дорослішає духовно, щоб зустріти Христа у святості та силі. Таємниця цього очікування підкреслює Божу суверенність. Людські уявлення про час обмежені, але Божі плани охоплюють вічність. Ця пауза нагадує, що його шляхи вищі за наші, а його час – досконалий. Події розгортаються згідно з його мудрістю, і віруючі покликані довіряти, слухатися та залишатися пильними. Затримка випробовує віру, зміцнює надію та вчить покладатися не на людське бачення, а на Боже керівництво. І, зрештою, цей період закликає жити свідомо. Кожна мить стає можливістю для духовного зростання, служіння, молитви та благовістя. Час очікування – це заклик зміцнити віру, плекати святість і брати активну участь у Божому плані. Таємниця затримки дана не для розчарування, а щоб надихнути на довіру, витривалість і гармонію з Христом. Ті, хто приймає цей період із вірою, надією та пильністю, зустрінуть Христа зрілими, готовими та сповненими радості. Частина п'ята. Життя в готовності під час очікування. Затримка підхоплення – це не пауза для бездіяльності, а Божий заклик жити з метою, святістю та пильністю. Кожен віруючий має розуміти, очікування повернення Ісуса – це активний стан, а не пасивне чекання. Справжня духовна готовність вимагає щоденної молитви, поклоніння і вивчення Писання. Вона потребує послуху, розпізнання і постійного узгодження з Божою волею. Вірні покликані досліджувати свої серця, переосмислювати пріоритети й усувати те, що відволікає від вічного. Кожен день – це нагода готуватися духовно, емоційно і розумово до моменту, коли пролунає труба. Святість – це серце готовності. Світ переповнений спокусами, відволіканнями й моральними компромісами, які намагаються відвернути нас від Божих цінностей. Віруючі повинні жити життям, позначеним чесністю, відданістю і послухом. Щоденні рішення, великі й малі, формують наш духовний напрям. Коли ми ставимо Божу волю вище за комфорт, ми зміцнюємо готовність і показуємо свою любов до Христа. Затримка стає часом очищення, періодом, коли Бог формує характер і поглиблює віру. Не менш важливо – духовне пильнування. Ворог використовує обман, спокуси й світські захоплення, щоб послабити віруючих у цей час. Духовна настороженість означає розрізняти істину і брехню, протистояти спокусам і зберігати фокус на Ісусі. Віруючі покликані постійно молитися, спостерігати і покладатися на Святого Духа. Пильність перетворює цей сезон не на час слабкості, а на період духовного зростання. Життя в готовності також передбачає участь у спільноті церкви. Спілкування, взаємна підтримка і спільна молитва зміцнюють особисту готовність і допомагають залишатися духовно пильними. Церква – це вчитель і захист, який допомагає вистояти проти обману, зберегти духовну ясність і зростати у вірі через активну участь у спільноті. Так вірні зміцнюють готовність як особисто, так і спільно.
Нарешті, віруючі покликані жити в надії, очікуванні й дії. Ця затримка – час для благовістя, служіння і духовного впливу. Кожен крок віри, кожна дія послуху зміцнює готовність і наближає виконання Божого вічного задуму. Очікування набуває сенсу, перетворюючи саме передчуття на можливість, а паузу в хронології підхоплення – на сезон благословення, духовного зростання і підготовки до прийдешньої слави. Висновок – довіра до тайни Божого часу. Затримка повернення Ісуса – одна з найбільших таємниць останніх часів. Але вона не випадкова. Божий час досконалий.
Він діє поза межами людського розуміння, поєднуючи милість, справедливість і виконання пророцтв. Кожна мить очікування має мету – дати шанс на покаяння, духовне зростання і зміцнення церкви. Це період, у якому вірні покликані зрощувати святість, пильність і узгодженість із Божою волею.
Очікування – це не бездіяльність.
Це активне, свідоме, преображувальне життя, що готує серця до того дня, коли пролунає труба.
Тайна цього часу навчає довіри.
Людське нетерпіння і прагнення знати все стикаються з досконалістю Божого плану.
Але саме тут ми вчимося покладатися на мудрість Христа. Ця пауза – прояв Божого терпіння.
Вона продовжує милість для загублених і дає церкві час дозріти. У цей період віра, надія й очікування зміцнюються, щоб готовність була не поверхневою, а справжньою, укоріненою в щирій відданості, послуху та духовній зрілості.
Затримка – це також заклик до дії. Вірні покликані молитися, благовістити, служити і наставляти інших.
Кожна мить – це можливість зміцнити віру, духовно вирости та приготуватися до несподіваного виконання Божих обітниць. Пильність, святість і розпізнання захищають від обману та спокус світу. Сьогодні все сходиться: знаки, підготовка церкви і духовна зрілість віруючих, щоб показати: Божий план точний, мудрий і досконалий.
Затримка – не відмова.
Це божественна симфонія, у якій кожна нота звучить у потрібний момент, щоб підхоплення відбулося в повноті Божої милості. І ті, хто прийме цей час із вірою, надією та пильністю, піднімуться оновленими, радісними та впевненими, готовими зустріти Ісуса у славі. Ця тайна – запрошення поглибити близькість із Христом, жити вірно і залишатися духовно пильними.
Відлік триває. Кожен має шанс підготувати своє серце, розум і життя. І коли пролунає труба, вірні піднімуться назустріч Ісусу. Довір Божому часу. Прийми очікування як благословення. Живи готовим щодня.
Нехай Господь благословить тебе і знайде пробудженим, коли повернеться. До нової зустрічі, і нехай твоя віра залишиться непохитною, аж до кінця.